Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Не записувала я відео, я писала, що деякий час не будуть виходити в мене відео, тому що я ні морально, ні фізично не могла себе зібрати трошки так докупи, щоб щось створити. Зовсім недавно не стало моєї сестри. Я не буду спекулювати на тій темі, я не буду обговорювати ні причин, ні нічого. Це сталося зовсім недавно, тому це дуже болюча тема. Але от сиділа я в роздумах і хочу своїми трошки думками поділитися разом з вами. Не знаю, може хтось з тим погодиться, може хтось навпаки. Наскільки швидкоплинне наше життя, наскільки все ж таки дійсно ми є гості в тому світі, наскільки багато люди марнують своє життя на такі речі, які не варті уваги. Це може потім доходить до людей, що а для чого я то робив, для чого я то старався. Всі ми йдемо туди без нічого. Без нічого, абсолютно без нічого. Нам тоді вже не треба ні грошей, ні... навіть не знаю, нічого не треба людині, тому що її просто не стає. Куди далі люди йдуть після того моменту, не знаю. І до чого я веду, що, наскільки я зрозуміла, як люди марнують своє життя. Ми всі працюємо, ми не маємо часу побачитись з рідними, ми не маємо часу побачитись з друзями, ми весь час відкладаємо якісь речі на потім. Нам все здається, а попереду ще є стільки часу, ми ще встигнемо, у нас ще все в житті, все почекає, і працюємо, і збиває нас якась така рутина і тому подібне. З кожним приводом, коли ми бачимо чи рідних, чи просто навіть знайомих, але дорогих нам людей, я переконалась, треба, я не знаю, брати максимум хорошого від тої чи зустрічі, чи навіть тої обнімашки. Тому що людина сьогодні є, і через якийсь її момент просто не стає. І от ти собі аналізуєш, ну, нема вже людини, її вже не стало, її, його. Ти вже не зможеш сказати то, що хотів сказати. Не зможеш приїхати так, як ти планував. Та в мене ще є час, я приїду іншим разом. Ти не зможеш обняти ту людину. І Наше життя наскільки коротке, коли я була мала, мені дні дуже довго все тягнулись. Мені здавалось, от прийшов би сьогодні той день і завтра, тому що я чекала, наприклад, якийсь день, який мав бути через місяць. І багато хто з людей так далі живе. Вони чекають якоїсь дати, якоїсь години, якогось часу, якогось року. Чекають, коли вони стануть багаті. Чекають, весь час щось чекають, але не живуть ні тут, ні зараз. І наскільки я зрозуміла, можна сказати навіть про заробітчанське життя. Я дуже багато знаю людей, які виїхали сюди за кордон, я буду говорити суто про Іспанію, які виїхали за кордон дуже багато років тому, в Іспанію, наприклад, і вони до сих пір живуть тим, що вони тут не живуть, а вони тут на заробітках. Тобто людина, проживши в Іспанії, скажімо так, 15-20 років, вона все одно говорить, от ще рік попрацюю, і все, я поїду додому. І я от тоді я почну жити. Там, чи ще півроку. І так та людина собі своє життя відкладає на потім, і сама себе заспокоюючи. Знаєте, мені нагадала ситуація, я знала одну сімейну пару, вони старші люди, вони в свій час мені, моєму чоловікові дуже допомогли. Тому що ми, коли приїхали сюди в Іспанію, ми не мали нічого, ми не знали нічого, ми мови не мали, ми не знали, з чого, куди починати, що робити і так далі. Ну і відповідно, як ви розумієте, з грошима також були проблеми, тому що ті роботи, які в цей момент нам траплялись, це були просто копійчані роботи, а жити і платити за все треба було. І ось ми зустріли цю сім'ю, тобто це були чоловік і жінка, які вже дуже багато років тут були в Іспанії. І коли ми з ними почали розмовляти, настільки щирі люди, настільки відверті, такі радісні вони. Благо, що вони були тут разом, вдвох. Але вони добре заробляли, вони гарно заробляли, не спорю, вони самі то говорили, вони працювали разом. І плюс, крім того, що вони добре заробляли, вони ще допомагали дуже багатьом людям. Так у них складалася ситуація, що вони мали таку змогу. І я от пам'ятаю момент, у нас якось так було, що ми з чоловіком не мали ні роботи, ми жили, знімали кімнату. І та жінка нам дзвонить і каже, вона мене все називала Надюню. Надюню, приїдьте, будь ласка, з Сергійком, і я вам маю дещо передати. І ми приїхали, і реально людина нам дуже багато допомогла продуктовою такою корзиною. Це було, по-перше, ми її взагалі чужі люди, і вона нам допомогла саме в той момент, коли ми це найбільше потребували.
Вона не хотіла за це ні грошей, нічого. І хтось скаже, ну то що то є продукти, то що то безцінь. Але на той момент, я це буду пам'ятати завжди, тому що на той момент вона нас дуже сильно виручила. Нехай ми зекономили просто тиждень часу, що ми могли собі не купувати якісь там першої необхідності продукти, тому що вони в нас вже були. І це нам також допомогло зекономити наші гроші. У нас був період, знову ж таки, пошуку і відкладання грошей і тому подібне. І один раз ми з ними спілкуючись, вони розповідали, як їм робота. Вони не жалілись на роботу, але все казали, так тяжко, так тяжко морально, тяжко і фізично, тому що вони вже були старші. І так хочеться додому. Оце основне, що я від них чула. Так хочеться додому, але от зроблю я пенсію, так казала жіночка, зробить мій чоловік пенсію, і ми поїдемо. І так з кожним роком. Тут вони пробули, не буду брехати, але дуже багато, понад 15 років вони тут пробули в Іспанії. І що ви думаєте, люди жодного разу не їхали сюди на море. Вони не їхали кудись, наприклад, відпочити. Вони могли подорожувати тільки по роботі. Тобто, якщо вони бачили море, то суто тому, що вони їхали в зв'язку з своєю роботою на то море, і вони, відповідно, їхали туди не відпочивати, так як ми їздимо, так як ми звикли їздити. А вони їздили, тому що їх брали з собою як робочий персонал. І наскільки я пам'ятаю, як вони казали, як вони скучають за домом, а вдома в них було все. І я все питала, а чому ви не їдете вже додому? Ну, невже ви не наскладали тут достатню суму грошей, щоб поїхати? І вони казали, та ще дітям поможемо. Бо вони сюди приїхали, коли діти вроді почали вчитись чи вчились, якось так. Потім щось там відремонтуємо ще в хаті. Пішли далі внуки, а ось ще внукам поможемо. А ще треба внукам купити квартири, навчання. Тобто люди з кожним роком відкладали своє життя, тобто вони своє пожертвували своїм життям заради того, щоб допомогти своїм дітям, далі внукам і тому подібне. Але вони жили один з одним, як сімейна пара, тому що дуже багато сімей розходиться, наприклад, бо їде жінка в одну сторону, чоловік лишається в іншій стороні, то ще гірше. Але вони не жили тим життям, яким хотілося б їм жити. Тому що кожного разу я чула, як вони скучають за своїм домом. І в один день просто-напросто вуйко мені дзвонить і каже, що моєї дружини вже нема. Тобто була людина, вона впала, і вже її не стало. І все.
Як йому, наскільки було йому тяжко, він не вмів ні телефоном користуватись, він не знав нічого, як зробити по банку, він не знав взагалі, взагалі нічого. Тобто, так, йому б допомогли, але людина втратила все. Хоча, як кажуть, хворів вроді вуйко, а померла тьотя. І я не знаю, це так, ми проживаємо наше життя, відкладаючи це все. Також я своїх друзів побачила на похороні своєї сестри. І кожного разу ми нашу зустріч, ми все з ними здзвонювались і казали, давайте зустрінемось. І кожного разу то в мене робота, то в чоловіка робота, то в них робота, діти, школа. Весь час ми є зайняті чимось, тільки ми не можемо приділити час, увагу найріднішим людям. Чому так? Навіть приділити час власним дітям завжди я себе ловлю на думці, Боже, я прибігаю з роботи, я біжу варити їсти, я біжу там уроки ми йдемо робити. І той вечір так проходить отак тільки лягаємо спати, і ота така буденна рутина. І в Україні, я думаю, так само. Тобто живемо, як би то кажуть, від роботи до хати, з хати до роботи. Мало хто собі дозволяє так, як іспанці кажуть, дисфрутарити, тобто насолоджуватись сьогоденням. Тому дуже прошу тих людей, які, наприклад, виїхали за кордон і чекають повернення додому. Так, я розумію, дуже тяжко, і всі хочуть повернутися додому, ну, ті, що хочуть повернутися додому. Живіть також і сьогодні, тому що час біжить, бачите, як це все затягнулося вже майже, то не майже, вже 3 роки. І невідомо, скільки часу воно ще буде тягнутися, тому 3 роки вашого життя вам ніхто потім не перемотає, ви його на чорновик не запишете, а потім на чистовик не перепишете. Життя біжить як одна мить. Я вроді також була недавно, мала 20 років. І перепрошую, мені вже скільки років. Тому, народ, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь сьогодні, щоб було менше сварок, щоб було більше розумінь. Обговорюйте. Дуже важливо зараз, люди не вміють говорити, тому що коли людина починає говорити, зразу починається підвищення тону, голосу. Я це навіть на собі зловила, і я починаю дратуватися. Може, це нормально, але я вважаю, що розмова має бути в першу чергу. Для того нам є наданий язик, рот, мова наша, і все можна обговорити. Тобто завжди є вихід. Завжди є вихід з будь-якої ситуації, яка б вона не була складна, треба просто сісти, тверезим розумом обдумати ту чи іншу ситуацію, яка склалася. Тому що, кажу, вихід є завжди. Його вже немає тільки вже коли не стає людина.
Я що дуже про сумне розказала. Я не знаю, зрозумієте мене те, що я хотіла донести, те, що я хотіла розказати. Так, зараз дуже тяжко, і не знаю, що в нас така погода дощова, і наболіло, накипіло, нагнітило. І ось так мої думки вголос. Ну що ж, дякую, хто подивився то відео, кому я не надоїла. Дякую, хто зі мною. І до скорої зустрічі. Всім па-па!